Ви такі, представтесь, будь ласка.
Це Віталій. Це Віталій
Публічно представтесь, фамілія.
Віталій.
Віталій, фамілія ваша.
Наркоман Віталій, надо так казати.
Сотрудник міліції. Я прошу встановити особу цієї людини, яка перешкоджає моїм законним правам та інтересам. Я хочу пройти в це приміщення. Я маю на це право.
Вважаєте, що це ваше приміщення?
Це приміщення, яке орендовано, значить, яке, звичайно, яке вони вкрали. Яке вони вкрали. У ці особи, так. Да.
Хто іменно?
Я можу показати копію цього договору, який в мене є.
Осіб. Виконайте першу, а
Значить, ви встановіть, будь ласка, особу цієї людини, тому що я знаходжусь в стані необхідної оборони і затримання злочинця. Зараз я буду затримувати. Значить, будь ласка, назвіть своє прізвище, ще раз кажу, представте свої документи.
Ви покажіть, будь ласка, на оренду цього поміщення.
Сотруднику міліції. Я вам нічого не зобов'язаний показувати. Розумієте, що справа? А тому уйдіть з цієї дороги. Ви не маєте права мені перешкоджати моїм волевиявленню. Я свободна людина в свободній країні. Тому прошу вас, прошу не бандитствувати, а негайно відійти в сторону. Ви по якому праву тут стоїте? По якому праву в мене ви вимагаєте якийсь документ? По якому?
Ви ж кажете, що це поміщення ваше.
Ні, це не моє поміщення, я просто здійснюю правову допомогу, зокрема добродію Хорту і громадській організації.
Ви обмежуєте мою свободу пересування.
Да.
Я хочу пересуватись. Да? Ви зараз в даний момент заважаєте мені пересуватися.
Значить так.
Ні, ні, ви обмежуєте мою свободу.
Так, секундочку.
Свободу пересування.
Так, ні, ну якщо хочете, то значить зараз щось буде. Відійдіть сюди.
Ви обмежуєте мою свободу.
Відійдіть в сторону.
Ні, ні, я в даний момент хочу пересуватися.
Не такі ж крутий, ради Бога. Ну зараз крутіше. Ну все.
Ні, ну в даний момент обмежують свободу пересування.
Значить, не бандитствуйте тут.
Значить, вони захопили дане приміщення.
Всі, всі особи, які зараз це саме, сотрудники міліції, я поставлю питання про кримінальну відповідальність кожного з вас. Якщо ви зараз не будете виконувати свої обов'язки, вам ці фокуси, коли ви стоїте, а нас б'ють, не пройдуть в Вінниці. Ті, що в Донецьку проходять, Луганську. Тому ще раз попереджаю вас про кримінальну відповідальність за невжиття заходів. Я свободна людина, я адвокат України, я хочу здійснювати свої функції так, там, де я хочу. Значить, тому що я домовився з Хортом зустрітися в цьому приміщенні, зокрема з лейтенантом міліції, ми хочемо саме там, а не на присідки на вулиці відбирати пояснення і здійснювати інші. Тобто я здійснюю правову допомогу. Запобігання здійснення мені правової допомоги — це є окремий злочин, який карається відповідно до статті 397 Кримінального кодексу України. Я попереджаю цих осіб, що вони вже перешкоджають моїй законній адвокатській діяльності. За таких обставин, крім того, я звертаю вашу увагу на те, що весь цей бандитизм, і шановні засоби масової інформації мають це знати, явно робиться організована мафією, яка керує Вінницькою областю вже років 12. Я називаю прізвище цієї організованого злочинного угрупування, олігархів місцевих і можновладців, які керують всім цим беззаконням і найняли оцих негідників. Це Гройсман Володимир, це Домбровський Олександр, це Заболотний Григорій. Вони складають ту саму організовану злочинне угрупування, яке називається під псевдо партія вінничан.
Я закликаю вас негайно вжити заходи з тим, щоб встановити особу тих людей, які перешкоджають моїй законній адвокатській діяльності.
Не треба робити з цього конфлікт.
А зараз Зараз буде- зараз буде конфлікт.
Я ще раз поясню. Зараз визвав сюди керівництво, зараз приїде, розбереться.
Вон керівництво, де?
Все, зараз розбереться.
Вон школьний, школьний вот.
Дивіться.
Ну то звертайтесь до нього. Що до мене?
Ну, а що я сюди?
Я відповідаю за охорону громадського порядку, шановний.
Що я повинен? Я хочу А я хочу
Замість
Я вас прошу, не робіть конфлікт.
А я хочу пройти.
Не робіть конфлікт.
Ну, то я хочу пройти.
Я вас прошу, не робіть конфлікт.
Що я повинен звертатися до школьного, щоб
Я ще раз поясню.
А що робити?
Не робіть конфлікт.
А що робити? А що робити?
Звертайтеся те саме.
Ви не встановлюєте особу. Я вас прошу, встановіть особу цього людини.
Є керівництво,
Я хочу пройти в даний момент. Що відбувається?
Встановіть особу цієї людини.
Що це за
Заставте його, щоб він назвався.
Щас команду, я все установлю.
А чому ви не виконуєте без команди свої обов'язки? За що вам держава гроші платить?
Я виконую свої функціональні обов'язки.
Ось чому ще запитання.
Ваші обов'язки запобігати злочину.
Ви до мене особисто кажете за перегар?
Особисто кажу.
Ви до мене особисто говорите за перегар?
На ваших очах робиться злочин.
Ні, стосовно осіб.
Шановний, я не вживаю вже років 2-3 взагалі.
Значить, потрібно провести перевірку.
І не надо так, то не треба тикати на мене пальцем особисто.
Чому люди в стані алкогольної- Я показую за вами.
Я можу зараз з'їздити. Я можу з'їздити.
Подивіться уважно, будь ласка, за напрямом моєї руки.
Значить, потім не
Для того, щоб щось говорити, спочатку знайте.
Значить, ви
Найти левый сайт, по которому вы...
Приватне підприємство.
А теперь так, все сюда.
Приватне підприємство.
Отвечаем за слова. Приватный, отвечаем за слова или нет?
Значить, значить, відповідач.
Да или нет? Да или нет? Я спрашиваю, за слова отвечаем, що приватне підприємство? Да, отвечаем.
Це приватне підприємство.
Если це підприємство, я докажу, воно комунальне, комунальне, де є власником міська рада, де є, я назначаю. Секундочку, я говорю ще раз. В якому реєстрі?
В єдиному
Тубіту, то не є державний реєстр.
А що тут?
То российский сайт, не более того. А если у вас даже на це мозгов не хватает, то вот есть статистичне управління. Підіть і зробіть запит.
Хорошо, ми підемо.
То спочатку ви підіть, а потім розмовляйте.
Але згідно відкритої інформації, ваше підприємство приватне, на жаль.
Значить, ще раз, цієї інформації ніхто не подавав. І для особо одаренных я ще раз говорю.
Не кричіть, будь ласка, у вас добре.
Ви початочку телефончик оставьте, я з вами розмовляю. Ну, культура тут она не канает, я понимаю.
Алло, да-да.
Ну вот все.
Ну, культура. Про яку культуру можна говорити, якщо ви тут кричите, обзиваєте, потім говорите про
Ничего себе, сначала... Ой, я тебя прошу.
Що прошу? Що прошу?
Понты для дешевої
Це людина, яка тільки що говорила про якусь культуру, да?
Що прошу?
Я же говорю, ці дешеві, я же
І говорила про повагу до віку.
Скажи, скільки вкрав у народу України. Скажи, скільки вінничан обідрав, да. Скільки хабарів дав. От розкажи, будь ласка. Я на цю особу просто, щоб ви зрозуміли, що, шановна громада.
Шановна громада, пояснюю всім.
У нас давні стосунки.
Народний рух України, який ходив по літам, вместо нього юристом був.
З 2008 року оця особа увірвалася, значить, Народний рух України, значить, з ломами, з топорами і захоплював приміщення.
Пояснюю, гарно прогнав суди, за що був видворен з приміщення, яке ми займаємо. Палій, ви суди проіграли. Це приміщення наше.
З цього приводу була визвана слідча оперативна група перший раз.
Визвали. Другий, третій.
От, значить, розвели міліцію, прикрила.
І що дальше?
Потім другий раз вони потім захопили приміщення, взагалі викинули обласну адміністрацію і вивіски.
Вас. Вас звідти.